Всім привіт! Сьогодні сьоме квітня і пройшло сім днів, як перший магазин поставили на сім'ю. Зараз хочу показати, е, нові, показати, що там вони зараз принесли. Е, видно, покажіть, як у нас цвітуть зараз е, сади, почали цвісти. Е, зараз покажемо, далі покажемо в цьому відео, е, на яку сім'ю, бо почали вже сьогодні масово роздавати магазини на сім'ї. Ці два ряди, можна сказати, що почти всі сім'ї взяли по магазину. Десь, може, все, може, з цього ряда, може, не взяло цілого, може, за три сім'ї. І за чотири-три не взяло теж з нижнього ряда. А так всі сім'ї вже від сьогоднішнього дня вже починають брати магазин. Зараз покажу там на верхній сім'ї, ми дійшли до неї, як ми будемо, на яку сім'ю ми ставимо магазин, як вона виглядає, зараз все покажу. І може в кінці покажемо ще яку сім'ю, яку будемо розширяти е, вощиною. На цій сім'ї, на якій ми ставимо магазин, там вже почти виходить гніздо розширене або десять, одинадцять, або вже дванадцять рам. Вже як так. Потягнемо з центру гнізда опять. Рамочка вже залита повністю, вага вже є більше кілограма. І так з цієї сторони. Ми вчора е, піднімали цей магазин. Ну, то вже було, чувствувалося, що вже є вага. І, і гніздо ослабляли трошки внизу гніздо. Забирали від них рамку печатного розплоду, таку сильну печатну розплоду, і підсилювали, е, підсилювали, ну, слабенькі мої сім'ї, забрав цей розплод для того, щоб у нас лише на сім'ї по одному магазину. Нам не потрібно, щоб зараз тут було. А тут бджоли зараз вже є на два магазини, як мінімум. Так, ну подивимося другу рамочку від краю. Друга рамочка від краю залита повністю. Так, дуже добре. Можна сказати, що, що в цьому році до першого травня вже будуть магазини повні меду. Ну, і там ще одно можу, можу сказати, відповісти. Що, що робить іменно сила Сила сім'ї, що робить. Сім'я вийшла з зими на сім'ях рамочках. Вона вже, виходить, першого квітня взяла магазин. І вже сонне сьомого числа, і вона за сім день залила геть цей магазин. І так само внизу корпус трьохсотий, там, поки йде розплод, то далі все залито так само медом. Вона хоче ще ставити зверху другий корпус, і вони принесуть зараз, якраз лише почали так масово цвісти. І ще за, за дві недільки вони б забили два магазини медом. І потім би ще пакет дали. Ось такі сильні сім'ї. Це, ну, качество сімей має бути. Має бути такий старт, бух, і все, повний це. Так. Е, пішли, Діма, ніколи на паузу. Покажи, йдемо туди, на гору. Ну, будемо йти подивитися. Так, тут магазин стоїть, щоб хтось думав. Тут магазин стоїть, тут магазин, тут ще немає магазину. Покажемо згори, щоб було видно, що тут магазину ще нема і що, скільки тут зараз є рамочок. Ось так вони зараз займають. Вчора вони були розширені вощиною, і тому вони ще магазин нема. Ну, ще днів пройде за три дня, і вони теж магазин візьмуть. Так, тут теж магазин. Ні, тут магазин вже є. Тут є. Тут є. Ну, зразу тако покажу, щоб видно, бо ж там є бджола, щоб не думали, що магазин ставимо, а бджоли там немає. Е, ну, зараз я покажу, як ми ставимо магазин. Ну, і магазин, якщо я ставлю, то це має бути і бджоли там, не означає, що магазин ставиться, що там на нікого. Так. Тут підготовили. Я в кожен магазин ставлю три е, вощень. Для того, щоб збільшити, щоб, можна сказати, не повлияти сильно на медозбор, щоб, е, получається, вощинок я саму заб'ю, то вони нічого не принесуть. А так, вони поміж того, що принесуть ці дев'ять рамок меду, і ще відстроять три вощині. Ну, зараз вже вечір, зараз вже десь година сьома вечора. Так. Ось така сім'я, на таку сім'ю я вже ставлю магазин. Получається, вони розширені, це теж вощина. Вони розширені трьома вощинами і дві сушнині їм підоставив. Це десь було днів, може, два назад або три. Улочка бджолою забивається. Я коли я бачу, що улочки забиваються бджолою, аж тоді я ставлю магазин. Якщо улочки рідосенькі, ну видно, що бджолів не вистачає, щоб, то я на такі сім'ї магазин не ставлю, бо ну там толку знав, ти його поставиш, а бджола все одно не підніметься, а підніметься через днів три-чотири, і так що Просто, ну, навіть можна просто поставити для того, щоб якщо йдеш ряд, то розіклав, а потім вже. Але якщо сім'я має слабша, то їм буде тяжче в тому температуру тримати в гнізді. Так що е, тут ліпше не спішити зараз весною, ліпше почекати, щоб вулочки були забиті. Так, отако я ставлю. Дві сушнені йдуть. Саме перше, потім йде одна вощина, потім опять йдуть дві сушнені, вощина. Потім опять дві сушнені, вощина і в кінці три сушнені, бо треба старатися ближче давати вощину до, до середини, щоб вони її відстроїли. Бо якщо її поставити більше ближче до краю, то вони скоріше все, що її не відстроять. Так, це що рамочки тут провалюються. Ось тако. Ось так. Трохи за розмір, трохи за широкий получився. Бо декотрі магазини перероблялися, може це взагалі магазин не від був. Так. Ось так це виглядає. Е, завтра, завтра, можна сказати, що на вечір, цей магазин буде вже забитий бджолою. Вона завтра, вона зараз виходить, я, вона, я завжди магазин роздаю ближче до вечора, бо вона зараз переробляє цей нектар, який вона перенесла сьогодні цілий день. І вона зараз його до ранку почне піднімати до гори. Завтра вже включається сім'я опять в роботу. І вони вже магазин, можна сказати, що як освоюють, що як свій. Утеплення таке легоньке я все одно ставлю. Матрас вже не ставлю, бо кришка не закриється. А пленку і холстик, якщо немає пленки, то холстик це обов'язково. Так, все. Сім'я готова до медозбору. Так, подивимося, чи може тут збоку, е, на, на якому зараз тут бджоли, на, які, на якому темпі розвитку. Так, якщо подивитися тут, видно, бджола вже виходить за заставну, їм, їх вже потрібно розширити. Ну, зараз давай, може, піднімати цю сім'ю, може, зразу покажу. Ми їх розширяли, виходить, десь три дні назад. Це, це, ці три сім'ї. І три дні пройшло.
Коли матка певно висіває і виходить, мало виходить у, у цьому, у цьому висіву браку, то де виходить, засів стає плотніший, і бджола, коли лупиться, вона такими сильними ривками лупиться. І воно навіть три дня, якщо пройти, вона буде по тисячі бджолів у день. Це три тисячі, це як мінімум бджолів приростає. Ну тут, якщо подивитися, сім'я вже взяла. Сім'я взяла вже три вощині, вона їх вже відстроїть. Ну, зараз покажу, щоб було видно так. І видно опять же, улочки. Видно, бджола піднялася і дивиться догори. Все файно. Це вже означає, що їм вже от зараз я, допустим, я їм вощину не ставлю в цю сторону. Я вже їм кидаю зверху зараз магазин, і та вся бджола підніметься в магазин. Або, якщо я хочу гніздо збільшити, я ставлю їм зараз ще дві вощині сюди, і я збільшу це гніздо. Чуть-чуть їх легонько їх вже нема, щоб вони зараз тут не мішали. Так. Ну що, подивимося зразу. Так, вощина, ця вощина була дана три дні назад. Ну що тут говорити, вощина відстроєна. Покажи, Діма, тут же і це засіяно. Вощина вже навіть засіяна. Видно, що нектаром трошки залита. Вона ближче до заставної. Зараз подивимося. А ця вощина була поставлена, скоріш всього, що першого числа. першого квітня. Ось така вощина теж видно. Ну, видно, бджола вже мед починає складати. Це дуже добре. Потому тут усе вже засів молочко, лічинка вже тут видно. Ось такі п'ятаки. Розплод буде на всю рамку. Почти. Так. Ну і витягнемо ще цю вощину, яка була поставлена. Опять же, оці дві були поставлені третього числа. О. І ще один признак для починаючих. Якщо видно, що бджола так звисає вже під, під, під рамкою, це означає, що їм тісно. Бджолі вже тісно. Вона, в першу чергу, вона звисає з-під рамкою, а потім вона починає вже викучуватися за межі гнізда. Вже починають тут бороди такі звисати, вже заставною. Якщо отака, отаке вже появляється, це треба вже їх срочно розширяти, щоб бджола постійно, от зараз ця молода бджола, щоб вона була в роботі. Для чого ж вона тут висить і час про, проходить. А так зараз їм кидаєш вощину, в неї дуже добре відстроє. Так, ця вощина з середини гнізда, вона залита просто медом. Вона навіть тут взагалі розплоду нема. Цю вощину ми заберемо на край.
Цю вощину ми заберемо зараз на край. Вона буде медова. А сюди в центр, подивимося, тут яка сушнина, може цю сушку кинути. Ні, ну кинемо вощину теж, для чого цей сушить. Так, поснімай, Діма, затім. Я їх прикрию, йду принесу вощину, бо не взяли. Краєвид поснімаю. Так, є. Вощина приніс. Так, вощина є. Дві рамочки. Ну, я їм, я зроблю так. Я їм дам одну вощину. Ось таку. І дам їм магазин зразу. Я не буду їх розширяти на повний корпус, це лишнє. Я дам магазин, щоб вони зразу піднялися в магазин, бо зараз тут саде, щоб не ліпше най принесуть кісмет. Так, там питалися в коментарях. Що робить совою? Ліпше. Чого я клею так раму, так вощину, не під верхній брусок і не під нижній. Коли клеїться під нижній брусок, коли сім'я слабонька, вони добре відстроюють, вона не пливе. А якщо клеїти по нижньому брускові, давати в сильну сім'ю, то вона може чуть зміститися і може відстроїтися іменно тако трошки хвилясто. І якщо на чотирьох проволоках, то це буде дуже хвилі видні такі. Тут п'ять проволок, то менше хвилі видні. Але чому мені це не подобається, бо вони тут по горі відстроя трутньову ячейку повністю, так можна сказати, добротно. А так я ставлю посередині цю вощину, і виходить е, десь пів сантиметра від нижнього бруска і десь пів від верхнього виходить. І потім вони тут перестроюють почти, рамка потім достроюється бджолину ячейку почти до гори. Ну, в декотрих сім'ях таки достроюють аж до гори, а декотрих трохи не достроюють, але потім, коли матка сіє, то видно рамка повністю у розплоді. Ну, це хто собі як хоче, так робить. Я, я, я роблю і так, трохи робив і притуляв до верхнього, трохи не притуляв. Як, як можна сказати, пробував, коротше, і так, і так. Як ліпше було. Так, сюди вощину ми поставили. Улочку ми тут трошки зсуваємо. Так, улочку ми зсуваємо. Так, це теж тут сунемо. Ось так. Ось так. Тепер що ми робимо? Ми тепер піднімаємо заставну.
Піднімаємо заставну. Цю рамочку, щоб вона з медом, ми притискаємо сюди, вона буде медова. Цю заставну ставимо на місце. Якщо ми цю заставну тут не покладемо, її можна вже тут навіть не ставити, для такої сім'ї ці заставни вже в принципі навіть не треба. Але просто вони тут зараз з магазинних рамочок, вони тут понатягують язиків. Ось так це буде. І зверху буде на все гніздо йти магазинна. Ось так. Получається, в цій сім'ї є три, шість, дев'ять, десять рамочок. десять рамочок. Я вже відвину цю, цю заставну. І все-таки я верну їм цю рамочку, щоб була одинадцята. Це вона буде їм під мед. Отут бджоли є багато, буде десять рамочок. І зараз ми їм поставимо магазин зверху. І цей магазин, який зараз ми поставимо їм зверху, буде вже у них, виходить, це буде, можна сказати, як трошки на випередження буде. Там е, зразу бджоли там багато також не буде, але по вуличках видно і по нижній бороді видно, що висять під рамками, що е, аби як то рамки зразу підніметься бджола і вона там зразу буде сидіти. Може не такі забиті вулички, але днів ще п'ять пройде, бджола та печатна повиходить і там вже буде сидіти як має бути. Так, на ну, сьогоднішнє на сьоме число, е, таких сімей, як оця, вже дуже багато є. Це почти ці всі вулики. Ну, навіть тут ми так згори подивимося. Тут вже не закриваю, бо зараз вже дам. Так, згори зараз тут подивимося. Так, легонько. Так, видно опять же сім'я. Ну, щоб не, не думали, що показуємо там окремі сім'ї. Показую, сім'я займає опять. Тут так само дві, три, чотири вощини їм дали. І видно по вуличках, що ці вощини відстроєні. Але якщо видно по вуличках, вулички аж не є такі забиті бджолою. Тому цим, цим я магазин дам вже пізніше. Можливо, завтра, ну завтра ні, скоріше, що післязавтра може. Ну, е, можна було би їм дати навіть магазин, е, все одно така сім'я вже такої сили, їй вже це не пошкодить. Там, і в принципі зараз у нас непогана погода, там навіть йде на пару днів, що передають нормальну погоду і це все буде, ну, дуже, дуже добре. Так, всім, кому відео сподобалося, лайк, може підписатися на канал. Всім пока.